Пане Ігоре, хочу почати з історії з Мар'яною Безуглою. Давид Арахамія запропонував звільнити її з посади заступника комітету з питань оборони, але на цьому історія не закінчується, тому що е, перевести хоче він її членом до комітету з питань зовнішньої політики. Як вам такі зміни?
Ну, враховуючи, що пані...
І чого тепер чекати від комітету зовнішньої політики?
Да, дивіться, ну, враховуючи, що пані Мар'яна теж написала подібну заяву і офіційно її зареєструвала, це явно, ну, така спланована акція. Я би її назвав «Врятувати рядову Безуглу», да, <laughs> за, за аналогією з відомим фільмом. А, ну, з одного боку, дійсно, її там перебування на цій посаді і те, що вона писала, вона дуже, ну, це дуже сильно тригерило, по-перше, військових, по-друге, певну частину політиків. Наскільки мені відомо, наскільки мені відомо, це призвело до кризової ситуації всередині фракції. Тобто значна частина депутатів, вони давно вже, ну, говорили, що треба з цим щось робити, оскільки пише вона, а страждають всі слуги. Ну, це важливий дуже момент. Хоча вона там каже, що вона не має вже ніякого відношення, писала якісь заяви там про вихід, про те, що вона не буде там мати відношення до партії, там, і так, до фракції і так далі. Але ну, в результаті, скоріш за все, дійшли певного висновку, що треба якось цю ситуацію вирішувати, але прибрати її просто, ну, ну це виглядало, мабуть, якби слабкість, да, і хтось би вважав, що це удар по владі. Ну і плюс ті люди, які за ній стоять, вони зрозуміло, що мають на неї певні плани. І я не здивуюся, що вона може формально поміняти, наприклад, посаду, але продовжувати, продовжити писати те, що вона писала і до цього. Просто тепер не буде якоїсь там прямої прив'язки до комітету, і, власне, не можна...
І продовжити їздити на фронт?
А, а дивіться, а це ж не заборонено. Тут же ж специфіка ситуації в чому? Вона не буде тільки мати доступ до засідання комітетів. Мені здається, до речі, що те, що вона виклала аудіо одного, однієї зустрічі, і це аудіо, я не знаю, як зараз, але воно дуже довго висіло просто в неї на Фейсбуці, там, в коментарях, і це можна було прослухати. А там були вищі військові е, ну, особи нашої держави. Сирський, наприклад, був там. Да, він, ну, так не можна робити, це ж абсолютно ідіотська ситуація. Розумієте, там обговорювалися речі, які мають відношення до національної безпеки. Вона бере це, викладає в публічний до, ну, доступ. Я тільки за демократію, за свободу слова, тільки, да, але ну, є ж нюанси, які просто треба враховувати. Тому, можливо, це було останньою краплею. Але дивіться, з точки зору її статусу народної депутатки, їздити на фронт їй ніхто не може заборонити. І якщо вона захоче кудись поїхати, то вона туди поїде. І вона може користуватися точно так же своїм мандатом для того, щоб вимагати від військового командування на місцях робити якісь там речі, які їй будуть потрібні. Ну, наприклад, її там зустрічати, кудись проводжати, навіть надавати якусь там певну інформацію і так далі. Трохи, можливо, зменшиться ну, формат, ну, давайте так, або зміниться формат, наприклад, там її якихось там поїздок, оскільки вона не буде членом комітету, але в цілому, як народний депутат, вона може це робити. Це не є проблемою. Ми ж бачили, до речі, що інші депутати, які не є членами профільного комітету, ну вони ж на фронт їздять, вони зустрічаються, вони спілкуються. Тобто тут немає ніякої проблеми. Проблема в тому, хто там, хто як потім використовує ці поїздки і для чого він взагалі ці поїздки робить. Коли депутати їдуть для того, щоб дізнатися, що треба там хлопцям, дівчатам на передовій, як їм треба допомогти, це одна історія, да? Або там вирішити якусь проблему, або там поспілкуватися з місцевою владою, щоб вона якось так активніше співпрацювала з нашими військовими. Це, це одна історія. А інша ж історія, ну, з якою їздить туди пані Мар'яна, вона ж займається зовсім іншими речами. Таке просто відчуття, що в неї головне завдання – це знайти якісь там мінуси, якісь проблеми і максимально ці проблеми підсвітити. Але життя ж не складається з одних проблем. Є ж багато інших речей, на які теж треба звертати увагу. Але ну, в неї просто інше завдання, тому я не здивуюся, якщо вона це завдання буде і надалі виконувати.
Ще одна тема, в яку ми зараз заходимо в розрізі різноманітних публікацій західних ЗМІ, це наші стосунки зараз із партнерами, ця історія з миротворчими ініціативами і нібито схиленням України до прийняття якихось рішень, але почати хочу із публікації у польському виданні ОНЕТ, де мова йде про те, що під час візиту очільника ем зе ес Польщі пана Сікорського до Києва в них така досить напружена вийшла розмова із президентом Зеленським, і, як пише це видання, вони ледь не посварилися. Мовляв, Зеленський закидав Польщі те, що вона не підтримує Україну в прагненні України вступити в Євросоюз, на що Сікорський говорив про те, що свого вступу до Євросоюзу Польща чекала десятиліттями. Так само президент України говорив про те, що більше військової техніки Варшава має надати Україні і взагалі збивати ракети над Україною, але, наскільки ми пам'ятаємо, Сікорський якраз підтримував цю тезу. Міністерство закордонних справ тільки Польщі сказало про те, що це його персональна думка. Ну і ще, як пише це польське видання, Зеленський сказав, що Польща зараз ну аж занадто сильно так роздуває ось цю тему волинської трагедії із якихось своїх внутрішньополітичних міркувань, і взагалі ця тема не має підніматися. Скажіть, будь ласка, от те, що зараз опублікувало це польське видання, наскільки це може відповідати дійсності? Чи це створення певної інформаційної, знаєте, така от інформаційна бульбашка, яка, ну, має на меті, ну, скажімо так, якусь інформаційну провокацію?
Е, ну, дивіться, я думаю, що е, щось там мало місце, тобто це не просто вигадана історія. Тим більше, що, наскільки мені відомо, е, зверталися, власне, до автора цього матеріалу зі сторони навіть поляків з проханням цього не робити. Ну, тому що це якби так занадта публічність, вона може там завадити нормальним відносинам між Україною і Польщею, але, ну, він виходив із якихось там своїх міркувань і, власне, цей матеріал написав. Тому я не виключаю, що дійсно щось подібне, ну, могло відбутися. Ми не знаємо там, наскільки воно точно відповідає от описаному, ну, наприклад, там в плані тональності. Я не думаю, що там це переходило на рівень якогось там хамства чи якихось таких речей, але чи могла це бути розмова трохи на підвищених тонах або дещо роздратованим, наприклад, тоном з боку, ну, наприклад, нашого президента, це може мати місце. Я, наприклад, абсолютно погоджуюся з тезою, що поляки, ну, явно політизують знов-таки питання волинської трагедії. Ну, явно політизують. Тобто, слухайте, ну, воно не є якимось там ключовим взагалі у взаємовідносинах з нашими країнами. Тобто, для, а для них це питання внутрішньополітичне. Розумієте, про це згадує і влада, і опозиція. Вони постійно кажуть, що це якесь питання, яке повинно треба вирішити між двома країнами. Так а як це питання, ну дивіться, можна вирішити між Україною, наприклад, і Польщею на тому рівні, на якому хоче Польща, якщо на момент, то, ну, на момент, коли ця трагедія сталася, такої держави, як Україна, не існувало офіційно. Розумієте, не було її просто. Тобто це, це трошки дивний такий підхід, а держава така, як Польща, була, тому що була незалежна Польща, да, вона була окупована, але вона була. Ті загони польські, які здійснювали певні дії, в тому числі, давайте відверто говорити, і геноцидного характеру, якщо так ми беремо, ну, в локальному якомусь масштабі, тут немає чорного-білого, там замазані всі, і насправді це трагедія була з двох сторін. А не так, що тільки одні вбивали інших, а інші при цьому були там безневинними жертвами. Ні, на жаль, на жаль, воно працювало в обидві сторони. Але Польща тоді принаймні мала якісь офіційні моменти. Тому, коли вони на цьому загострюють увагу, ну це не дуже правильно і не дуже добре виглядає. Цим питанням повинні займатися, а, історики, тим більше, що в нас і в Польщі є відповідні інституції у вигляді інститутів національної пам'яті. І, б, якщо ці питання, наприклад, стосуються ексгумації, от кажуть, що, до речі, Сікорський про це казав, то це питання, яке повинні вирішити інші профільні якісь міністерства, я не бачу тут якоїсь великої проблеми. Тим більше, що в нас нещодавно от було там звернення однієї громадянки Польщі, там, власне, там до президента, здається, навіть України, щоб вона, ну, було дозволено там ексгумацію тіл, там, членів її родини там, і так далі, і дозвіл, здається, цей був отриманий. Тобто ці проблеми, вони вирішуються, це не є якоюсь, знаєте, глобальною там проблемою. По всьому іншому я можу, ну, представити, що оскільки Там не було якихось інших представників європейських країн, хоча там вони були, але вони менш, скажімо, таку позицію активно займають, як Польща, або, наприклад, менше робили якихось там заяв, ніж поляки. Ну, президент міг виплеснути певне якесь там своє невдоволення. Наскільки воно є об'єктивним, ну, дивіться, деякі речі, от навіть з цього матеріалу, вони, вони можуть виглядати логічними. Деякі, де, деякі дійсно є такими, за що Польща, ну, точно не несе відповідальності. І, розумієте, тут же ключова проблема в чому? За великим та рахунком вони не зобов'язані цього робити. От важливий момент, важливе уточнення. Вони це роблять з власної там доброї волі, і е, якщо нам, наприклад, щось там не подобається, ми все ж таки про це не повинні забувати. Але ключовий висновок цієї історії в чому? В тому, що дійсно між нами, між Польщею і Україною зараз є певне похолодання у стосунках. Це, до речі, не пер-, не перша історія, яка, власне, про це свідчить. Були і попередні якісь заяви, і матеріали, і книжки виходили, власне, в Польщі, які цього стосувалися. Тому, можливо, от воно виплеснулося в такому форматі. І знаєте, тут ще таке дуже дивне затримання нашого чемпіону в аеропорту, що президент і консул, і, і, і міністр закордонних справ повинні були втручатися взагалі в цю історію. Я далекий там від якихось, знаєте, теорій змов, теорій змов, але з іншого боку, ну, ми таки до сих пір не зрозуміли, що це було. І я, чесно кажучи, дуже сильно сумніваюся, що люди, які, наприклад, в аеропорту намагалися там затримати на якийсь час е, Усіка, не знали, хто це. Ну, давай, ну, давайте відверто, да? От, от, знаєте, це спеціально, от, щоби що. Ну, з одного боку, це дуже добре характеризує, до речі, нашого чемпіона. Він абсолютно толерантно, спокійно себе поводив, да? Тобто там, ну, щось він з ними говорив, але він там не пручався, нічого такого не робив. Знаєте, може були сподівання, що якийсь скандал виникне, і він почне там, ну, покаже на практиці, що таке бокс, да, там польським правоохоронцям. Може, в них було такі сподівання. Він себе, ну, надзвичайно правильно повів, тут йому величезний просто респект, тобто спокійно, да, потім пояснив, там, ще навіть якось їм подякував за якийсь там професіоналізм. Але, знаєте, історія виглядає не дуже гарно, тому що, ну, може бути вона схожа на якийсь такий, типу, знаєте, прояв демаршу. Ну, ми, можливо, дізнаємося, що ж насправді там було, <clears throat> взагалі з якої причини його, власне, затримали, але те, що в це включився президент, який там йому телефонував, міністр закордонних справ, там консул і так далі, ну от може якраз свідчити, що це похолодання воно має місце, і поляки от, можливо, вирішили в такий спосіб передати нам якийсь привіт. Навіщо це робити? Ну, насправді це, це риторичне питання, тому що все ж таки рівень взаємовідносин між нашими країнами дуже тісний, і всі проблеми якісь можна вирішити звичайними там телефонними дзвінками. Он Дуда ж казав, що я зателефоную по мобільному Зеленському, да, і попрошу там не добивати росіян.
То я думаю, що ну, Зеленський точно там слухавку від Дуди візьме, і всі питання можна було б якось там з'ясувати. Але, видно, є якась проблема, і ця проблема має в тому числі такі наслідки, ну, опосередковані, які ми, власне, бачимо в публічному просторі. Єдине, що можна сказати, це дуже погано. Ну, тому що Польща – це явно не та країна, з якою нам є сенс зараз якось там сперечатися. І давайте так, звинувачувати їх в тому, ну, до чого вони точно, наприклад, не мають відношення. Є там реальні питання, по яким ми можемо говорити і висувати навіть претензії, але і є речі, ну, які точно не стосуються поляків, як, наприклад, збивання тих же ракет. Ну, це ж очевидна історія, що повинно бути рішення НАТО. Повинно бути рішення НАТО. І казати, що поляки це ви не хочете, ну це не дуже правильно, бо ми точно так же можемо сказати румунам, ми навіть точно так же можемо сказати угорцям, але за такою логікою, як там жартував наш президент, е, поки що там ці шахеди збиває Лукашенко. Що це означає? Що нам з Лукашенко треба товаришувати? Ну зовсім же ж ні, звичайно, да? Але замість цього, ну, посваритися з поляками, ну теж не дуже гарна історія.
Лукашенка ви згадали, тут, вочевидь, чергові карти знову він буде демонструвати, тому що напередодні він заявив, що американці готують напад на Білорусь, щоб розв'язати Третю світову війну. Ваші коментарі?
Та ну що тут коментувати? Людина вважає себе пупом землі. <laughs> Він реально вважає, що якщо хтось нападе на Білорусь, я вже мовчу про те, що ця Білорусь нікому взагалі не потрібна. <laughs> Давайте відверто, з точки зору якогось там нападу, крім Росії. Там своя історія, зрозуміло, да? Вони сплять і бачать там про якусь союзну державу, а, але ніхто, звичайно, на Білорусь нападати не збирається. Але от у Лукашенка є певне запаморочення від успіхів, від розуміння того, що в нього на території є тактична ядерна зброя. І він такими заявами просто піднімає свою значимість. Тобто він такими заявами про себе нагадує і каже, що от е, він ледь там не, не центр Європи, і, і, і все, і світ клином зійшовся, власне, там на, на Білорусі. Я би дуже спокійно до цих заяв ставився, тому що вони не мають якогось реального там смислового, змістовного наповнення. Але тут є один все ж таки нюанс, який ми повинні враховувати. От дивіться, така активізація Лукашенка по різним, до речі, питанням. Тобто є ж офіційно отакі заяви, вони в руслі там тієї інформаційної політики, яку проводить Росія. Але ж є ще інші дії, наприклад, ті дрони, які він збиває, да, про які я згадав. От Лукашенко навіть в цьому плані намагається залишити якісь місточки невеличкі взаємодії, власне, там з Європейським Союзом, Західом в цілому. Тобто він з одного боку каже, що ну, ви на мене не нападайте, і ніхто не збирається на нього нападати. Але з іншого боку він постійно якби там натякає, демонструє, що певний рівень суб'єктності в нього є. Можливо, він сподівається, що це йому якось зарахується, якщо він ще буде перебувати при владі, тоді, коли, наприклад, в Росії все буде дуже погано і почнуть висувати, ну, вже реальні питання щодо участі у війні проти України. Але він таким чином от демонструє, що ну я ж можу бути і посередником, і я взагалі воювати не хочу і не хотів, і бачите, мої війська проти України не воювали. Тобто це така хитра гра, якою він займається вже років двадцять, як мінімум. І от в контексті цієї гри треба і ці заяви, власне, розцінювати. Плюс це ще вплив на свій електорат. Дивіться, в нього ж яка проблема? Вибори скоро, так звані. Да? Він хоч і розказує, що ви від мене відвикаєте, я на вибори вже там може не піду, або ви будете жити без мене. Ми ж всі прекрасно розуміємо, що він піде. Піде, побіжить, буде погано себе почувати, його понесуть, повезуть, тобто, але він піде. І яка тема зараз може бути для нього єдина можлива, от тема взагалі його виборів? Ну це тема, що Білорусь не в війні, що довкола війна, а я отут вам мирний острівець такий створив. Тому, коли він робить такі заяви про Третю світову і так далі, це в тому числі і розрахунок на свій внутрішній електорат, якому от активно вбивають останній рік в голову, що якби не Лукашенко, білоруси би вже зараз воювали проти НАТО, я не знаю, проти України і ще там проти когось. Це буде фішка його кампанії, або, або, може бути другий варіант. Він на фоні всього цього взагалі відмінить вибори, скаже, ну ви ж бачите, поки війна, там надзвичайний стан веде якийсь там і так далі. От дочекаємося, доки закінчиться війна між Росією і Україною, а потім будемо про вибори думати. Але ж для цього треба якось хоча б, ну знаєте, там публічно підготувати. І отакі заяви – це, власне, підготовка.
А, пане Ігоре, а наскільки от ця історія з міжнародним порядком денним і участі того чи іншого лідера в цьому ж міжнародному порядку денному, його туди активація, як вона впливає на його рейтинги всередині країни? Ми ж пам'ятаємо перед виборами в Туреччині, наскільки у Ердогана досить часто ось ця теза була про майданчик для мирних переговорів між Україною та Росією, що він готовий це все зорганізувати, що потрібно зараз швидко досягти миру. Лукашенка ж, від Лукашенка ж теж кілька місяців тому подібні фрази. Та от буквально нещодавно він спілкувався з ЗМІ, щось подібне він говорив. От в передвиборчій риториці лідера чому саме якісь такі міжнародні теми відіграють якусь роль, а не внутрішні?
Ну, тому що, дивіться, внутрі...
Наприклад, підвищення соціальних стандартів.
Так, дивіться, ну, по-перше, нема чого підвищувати, давайте так <laughs> скажемо, да? А, плюс, ну, внутрішні теми, вони вже не цікаві, просто з однієї простої причини. Вони тотально підконтрольні, тотально підконтрольні. І тут, звичайно, є різниця між Лукашенко і Ердоганом. Розумієте, Ердоган, коли говорить про зовнішні речі, він знає, що для значної частини турецького електорату тема, давайте так назвемо, Отоманської імперії, відродження от цієї отоманської політики, вона реально заходить. Тобто для них ця тема важлива. І він грає на цих настроях, коли каже там, і ми майданчик для перемовин, і ми, ну, як мінімум, регіональний лідер там, і так далі. У Лукашенко тут трошки інший розрахунок. Він більше такими заявами навіть не стільки на внутрішній електорат впливає, скільки підвищує свою значимість, як він вважає, в очах Путіна, В очах України, ну, Зеленського, давайте так скажемо, хоча, ну, він, він знає прекрасно про ста-, наше ставлення до нього, але він от все одно сподівається, що якщо от якось так вивернеться ситуація, може він ще й зіграє свою якусь там певну роль. Ну, ви знаєте, він же флюгер, в нього ж риторика міняється від того, що я, пам'ятаєте, коли ще до війни він там в двадцятому, здається, році при, в Житомирі зустрічалися, спілкувалися, там українсько-білоруський форум, там, да, от всі ці речі. Яка в нього риторика була тоді? Ну, такий, типу, досвідчений політик, ледь не батько, там, по відношенню до молодого політика Зеленського, але він завжди говорив про нього з повагою, що гарний президент у вас. І та... Потім в нього риторика, коли почалася війна, кардинально помінялася. Ну, да, він почав говорити зовсім інше. Але в останні півроку вона знов починає змінюватися. І він знов думає, що я, може, цю карту якихось перемовин розіграю. Плюс це заходить знов-таки частині білоруського електорату, його частині, тобто ті, які от стандартно за нього голосують. Бо він що, що їм показує? Що ми, може, країна і маленька, але, бачите, ми беремо участь в іграх сильних. Ми можемо бути певним посередником. А далі який, який ланцюжок? Але цей же посередник означає, що ми не воюємо. А кого ця заслуга? Це моя заслуга. Якби не я, Білорусь зараз би вже воювала. Або там танки НАТО стояли в Мінську, або там ще якісь речі відбувалися. І певній частині білоруського електорату це заходить. Слухайте, ну Білорусь, на жаль, мабуть, я не знаю, ну це їм вирішувати. Це не всі, це, це ж не ті люди, які виходили на акції протести проти нього. Не тільки ці люди, да? Там дуже багато людей, яких ця ситуація влаштовує. Вони народилися при Лукашенка, або вони прожили більшу частину свого життя, ну, зрілого життя при Лукашенка. І їх це влаштовує. Стандарти якось там гарантуються, хай мінімально, але тим не менше. Зараз от ключова тема, щоб не було війни. І він активно дуже цю тему Третьої світової, ну взагалі, тут же ж дивіться, він же грає насправді на е, наслідках оцього радянського менталітету.
Третьої світової.
Всі ж наші батьки, бабусі особливо, там, дідусі, ну я пам'ятаю там по своїм, наприклад, да, вони ж жили оцією фразою. Ті, хто пережив Другу світову війну, бачив її на власні очі, вони завжди жили по принципу, щоб тільки б не було війни, щоб вона тільки не повторилася. А в Білорусі таких людей ще багато, розумієте, які ще там народилися, може, вже після війни, але в Союзі, і які під цим жили. Лукашенко на цьому грає, і це реально працює, тому що це його електорат.